Серед білого дня у Києві на широченному бульварі Дружби народів лоб у лоб зіткнулися два легковики – «Лада» та Б М В. Під час удару одна з машин зачепила бус, та на ньому пошкодження незначні. Що ж до легковиків, то моторні відсіки обох машин розбиті вщент. Водії не постраждали, а от пасажири як із «Лади», так і з Б М В потрапили до лікарні.
Женщина сзади, которая ехала в бэ эм вэ, она чем-то сзади головой ударилась. И у нее был еще маленький ребенок. Вот они поехали в больницу, их забрала скорая. И пассажир вот этого ВАЗа, у него там много переломов вроде бы.
Свідок розповів, що аварію спровокував водій «Лади». Він їхав бульваром від мосту Патона у бік автовокзалу у крайній правій смузі. Дорога була майже вільна, аж раптом «Лада» різко взяла курс на зустрічні смуги.
Получается, он резко начал тормозить и потом выкрутил руль влево, его вынесло на полосу встречного движения. Ну и вот он ударил в бэ эм вэ.
Після аварії, кажуть свідки, водій «Лади» навіть не пам'ятав, у якому напрямку їхав. Можливо, це через шок. А може, припускають інші учасники Д Т П, він був нетверезий. Та наразі це лише припущення, напевно, буде відомо лише після медичної експертизи. Більше відео з цієї автопригоди ви можете подивитися на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.